Добрий день! Я, Бакланов Олексій, студент 211 групи спеціальності агроінженерія, освітня програма експлуатація та ремонт обладнання лісового комплексу. Цю спеціальність я обрав не випадково. Мій дідусь більше 30 років працював автомеханіком. Я назавжди запам'ятав його слова, що кожен поважаючий себе чоловік повинен не тільки сидіти за кермом автомобіля, але й при необхідності віднайти несправність і відремонтувати її. Мій батько в 1996 році закінчив цей коледж і отримав кваліфікацію техніка-механіка. Спостерігаючи, а потім і допомагаючи батьку в ремонті автомобіля, я зрозумів, що мені потрібні більш глибокі знання в цій справі. Тому я вирішив навчатися саме в нашому коледжі, бо назва професії говорить сама за себе. Агроінженерія – це спеціальність, яка поєднує в собі засоби механізації та технології лісогосподарського та сільськогосподарського виробництва. Це професія майбутнього, яка буде завжди актуальна на ринку праці, бо машини й механізми будуть існувати завжди. Хороший механік в Україні ніколи не залишиться без роботи та солідної зарплати. Головне – сумлінно працювати, не боятися освоювати технічні новинки та постійно навчатися чогось нового. Механік – це спеціаліст, який відповідальний за безвідмовну роботу свого підрозділу, дільниці, цеху або всього підприємства. Отримавши спеціальність техніка-механіка, людина може працювати в лісовому господарстві, сільському господарстві, або в центрах сервісного обслуговування машин.
Аграрна країна не може без агроінженерії. Після закінчення війни ця спеціальність буде актуальна як ніколи, бо буде потрібно відбудовувати країну. І тут не обійтись без людини, яка буде налаштовувати, обслуговувати та ремонтувати всю техніку. Вступивши до нашого коледжу на спеціальність агроінженерія, ви потрапите в цікавий світ техніки та досконало вивчите цю професію. Бо всі викладачі досвідчені та мають високий професійний рівень викладання. То щиро запрошуємо кожного, хто хоче вступити до Чугуєво-Бабчанського лісового фахового коледжу на спеціальність агроінженерія.